Друзі, сьогодні ми з вами знайомимося з приготуванням салату із карамелізованими грушами. Для цього потрібно одна груша, 50 грамів твердого сиру, у мене домашній сир, 2 столові ложки оливкової олії, 1 столова ложка бальзамічного оцту, 3 столові ложки меду, 50 грамів волоських горіхів, 100 грамів салату мікс, сіль, перець за смаком. Грушу я розрізаю на 4 частинки. Ось так. Віддаляю серединку і спереді оці зубчики. Хвостик хай залишається. На сковорідку я викладаю мед. Я його розмішую ось так. Ось наш мед карамелізується. І я зразу сюди викладаю груші. Також буду їх підсмажувати, щоб груші карамелізувалися в нас. Думаю, по хвилиночок дві з кожної сторони. Так. Їх переверну. Трошки з усіх сторін будуть карамелізуватися. З задньої сторони. Ось так. Грушки зразу м'якнуть. Будуть смачненькі.
Груші прокарамелізувалися 2 хвилиночки, і я просто в цю масу, щоб не гаяти часу, кидаю горішки. І вони також будуть карамелізуватися. Тут же само, де і груші наші. Так, разом з грушками. Такі гарні груші. Бачите, які вже груші гарні, прокарамелізовані. І горішки карамелізуються. Так, ну груші практично підм'якли. Я їх зараз вийму ось в мисочку окремо, а горішки нехай у нас іще прокарамелізуються. Ось горіхи також у нас прокарамелізувалися. Відключаємо і також горіхи викладаємо в мисочку. Ось у нас все готове. От. Зараз тільки ще поріжу сир. Сир ми ріжемо кубиками. Ось так. Так. Значить, ми змішуємо бальзамічний оцет, додаємо оливкову олійку, трішки перцю, трішки солі, десь щіпочку солі. Ми це все розмішуємо. Це в нас буде заправочка до салату. Так. Груші ми викладаємо. Ми цим полємо салат. Ось так. Трішечки ми оставимо ще, щоб полити. Викладаємо груші.
Ось так. Також ми посипаємо горішками карамелізованими. Горіхи прямо дуже покарамелізувалися. Так. Ага. Викладаємо сир. І ще поливаємо зверху. Ось так. І в нас получився такий прекрасний, гарний і дуже смачний салат. Я ще на тарілочку положила крапельки карамелі, в якій готувалися груші і горіхи. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!